Дуже компактна версія миючого пилососу. Він потужний. Миючий пилосос від бренду Rowenta. А які його особливості? Це всмоктування сміття під час вологого прибирання. Спеціальний електропривід, який обертає їх, подається рідина з цього контейнера. Ці диски обертаються, замітають весь пил, і в цей отвір далі цей пил всмоктується в цей контейнер пилозбірника. Збірник компактний, легко чиститься, є циклонна система, хороша фільтрація. А у комплекті є ще один додатковий фільтр. Фільтри можна мити. Легкий. Керування відбувається за допомогою клавіш. І ось ця от червона кнопка — це вибух. Це е, бустерний режим. Е, пилосос перемикається у посилений режим. А, акумулятор з'ємний. Тобто, коли він вийде з ладу, просто зміните акумулятор. Бо насправді двигуни цих пилососів розраховані на досить довгий час експлуатації. Ну, акумулятори два-три роки. Це в будь-якого виробника. А, ось так. Його можна використовувати як... Його, до речі, не можна використовувати як ручний, <laughs> тільки як звичайний пилосос. Ну, в ручних тут би була б якась ручка з кнопкою, тут такої немає. Ну, звісно, ви можете отак от робити і отак от прибирати, ну, це вже не ручний, а якийсь костиль. У комплекті є декілька ганчірочок, дві вже прицеплені, дві є в запасі. Ці ганчірочки використовуються для різних типів покриття: ламінат, кафель, блок живлення і, звісно ж, підставка. Так от поставили, рідина на підлогу не проливається. Пилосос може стояти саме у такому вертикальному положенні. Тобто в шкафу собі поставили, дістали, попилососили, попилососили, помили підлогу, сховали. Досить зручно.